Добрий день, мої малятка, любі хлопчики і дівчатка! Вітаю вас в нашому занятті «Розвиток мовлення». Малята, пропоную вам пограти в гру «Скажи навпаки». Отож, починаємо. День, ніч. Великий, маленький, чорний, білий, високий, низький, повний, порожній, веселий, сумний, далеко, близько, солодкий, кислий, сухий, мокрий, широкий, вузький, легка, важка, холодно, спекотно, добрий, злий, нова, стара, хлопчик, дівчинка, швидкий, повільний, плакати, сміятись, голосний, тихий, зверху, знизу, іде, стоїть, товстий, тонкий, твердий, м'який. Молодці, малята, до нових зустрічей!